Збір наших печериць. Ну що, ходімо подивимося, які вони. В нас, виходить, пройшло від дня останнього збору 2 дні. Йдемо в нашу грибну. Так. Прошу. Ого! Гляньте. Пам'ятаєте, якими вони були маленькими, які ми залишили? І ось подивіться, які вони повиростали за 2 дні. І дивіться, ось іще будуть ось маленькі. І тут, і оці такі піпки маленькі, от на білому, це буде, і ще будуть грибочки. Так, я тазики зараз візьму. І будемо збирати. О, yes! Так, ну що, погнали? Звідки починаємо? Оці? Ці хочеш? Ну, давай. Хрум-хрум. Так, оцього хочу залишити. Цього зірвати. Ні, він зірвався. Так. А минулого разу я так вирвала з корінням, і таке коріння реально було таке, як ниточки стирчало. Я ще не бачила в грибах. О, дивіться, зверніть увагу, вже розкрилися грибочки. Отак виглядає печериця, вже розкрита. Отакі шляпки зручно фарширувати. О, бачиш, вже відкривається. Ага, дякую. Дивися, ось маленький і вже розкритий. Нічого, я їх зараз замариную. І минулого разу, значить, я частину, що ми посмажили, частину замаринували, частину порізали, кинули в заморозку. Потім будемо щось готувати і зручно чик і грибочки печериці. При заморозці втрачається всього лише 30% поживних речовин, а все інше зберігається, так що я думаю, що це добре, коли вони є. Диви, а це пеньок такий, не знаю, брати його. Я його заберу, щоб мошка там не заводилася. Ці заберу. Все, дивися, вже в мене маленький тазик зібрався. Бачиш? Ще сюди збираю.
Ага. О, дивися. А, ні, то солома торчить. Це корінь такий, типу як в дерево. Ти хочеш позбирати? Пішов гуляти один гриб. Один, два. Так. Ну, ці я теж буду збирати. Ну що, хрумкаємо? О, кіт пішов някати. Бусинка. Сюсінка. Ах, я так обожнюю, коли вони так хрумстять. Чуєш? Ну. Що, в цей раз будемо маринувати, да? Що в нас сьогодні вийшло? Так, маленький тазик. Він у нас 100 грам, кіло 100. Так, а цей у нас 150 грам. Дивимося. Так. Кіло 100 і... Чекай. Ну, і считай, і кіло 500. 2,5. Ще 2,5 кілограми. Ну, класно. Підемо готувати. Друзі, ось наш другий збір. Цього разу у нас вийшло два тазика грибів. Вот. І що я буду з ними робити? Буду маринувати. В мене є рецепт один на каналі, він наш улюблений. Вот. Цей рецепт я додам в опис до цього відео. Який буде третій збір, очікуйте, будь ласка, мені теж цікаво. От, температура ніби окей, і вологість теж, але температура на вулиці падає, яка там буде на горищі, не знаю. Так що всім дякую за перегляди, до нових зустрічей, пока!